Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні, а гостем студії є київлянин Олександр Корнійчук, кандидат економічних наук, науковий працівник Національної академії наук України. Пане Олександре, отож трошки детальніше про себе для наших радіослухачів.
Доброго дня, шановні слухачі. Я працюю старшим науковим співробітником Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Перед цим працював радником міністра охорони здоров'я з питань економічного та державного регулювання галузі охорони здоров'я. Зараз безпосередньо займаюся обґрунтуванням фінансово-економічної складової реформування системи охорони здоров'я України. І буду радий вам поінформувати про результати попередні, які ми отримали в ході наукових досліджень. Перше, це те, що сучасний стан системи охорони здоров'я потребує кардинального перенацілення на інтереси пацієнта. Це полягає в тому, щоб пріоритет віддати на розвиток первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейного лікаря. Зараз ця робота розгорнута в межах не тільки 4 пілотних регіонів, а і в решті областей України. Що хотілося б сказати стосовно Стрийщини і Львівщини. Тут накопичений певний позитивний досвід реформування системи охорони здоров'я, починаючи з 90-х років. Але сучасні тенденції і сучасні нові зміни, які характерні для країн Європейського Союзу в цій сфері, потребують уточнення стратегії реформування охорони здоров'я. І ми готові посприяти Стрийщині в тому, щоб ці надбання, які ми отримали, практично реалізувати в розвиток сфери охорони здоров'я міста Стрий і Стрийського району.
Тобто ви почали розповідати про ті програми, якими ви безпосередньо займаєтеся. У мене до вас таке запитання. Які зараз області чи міста знаходяться в якості експерименту в цьому плані?
Як відомо, експеримент пілотних регіонів започаткований в місті Києві, Донецька, Дніпропетровська та Донецька, Вінницька області. І, звичайно, він передбачає пріоритетність розвитку первинної медико-санітарної допомоги.
Можете детальніше розповісти про це?
Будь ласка, сутність експерименту полягає в тому, що розгортається система підготовки і надання послуг первинної медико-санітарної допомоги через інститут сімейного лікаря. Поліклініки, які існують в цих регіонах, вони трансформуються в центри первинної медико-санітарної допомоги, а також в інститути приватного сімейного лікаря. І результат, який отриманий протягом 2 років останніх, очевидно підтверджує правильність цього напряму, який визначений ще 30 років назад світовою громадськістю на Алматинській конференції, яка визначає стратегію реформування охорони здоров'я.
Дякую. Сімейний лікар – це, звичайно, добре і, власне, цікава ідея, але багато пересічних громадян просто ставлять таке запитання. Чи зможе сімейний лікар справлятися на належному рівні, на такому рівні, на якому справлявся з цими обов'язками педіатр, дитячий лікар з обов'язками педіатра?
Досвід, накопичений в Україні 12-річний реформування первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейного лікаря і нами досліджений з точки зору соціально-економічної складової, підтверджує, що альтернативи пріоритетного розвитку первинної допомоги і на засадах сімейного лікаря просто не існує. Чому? Тому що нами проведено порівняльний аналіз діяльності сімейних лікарів і лікарів дільничних в поліклініці протягом 7 років. Смертність громадян, які обслуговуються сімейним лікарем, в даному випадку приватним, на 20% менша, ніж у лікарів дільничних і дільничних терапевтів. Відповідно, рівень госпіталізації на 40% менший, ніж у лікарів дільничних. Причина дуже проста. Вона полягає в тому, що сімейний лікар є господарем на тій дільниці, якій він обслуговує пацієнтів. І він проживає там компактно, де проживають його пацієнти. І він надає допомогу не тільки одній особі, а із сім'ї. Він запрошує всю сім'ю на диспансерний огляд, профілактичний огляд, на надання тих чи інших послуг. І він обслуговує поза робочий час, надаючи невідкладну та іншу допомогу. Для бюджету міста це дуже вигідно, тому що, по нашим підрахункам, сімейний лікар коштує для бюджету на 40% менше, ніж лікар, дільничний терапевт і педіатр. Але для того, щоб стати повноцінним сімейним лікарем, потрібно пройти гарну школу. По-перше, перекваліфікацію.
Перекваліфікацію.
По-перше, треба родитися сімейним лікарем. По-друге, треба
Ну, лікарем ніхто не народжується.
не від Бога все-таки. Це така інституція, коли я спілкуюся з сімейними лікарями, я бачу, наскільки вони хочуть і горять від того, що вони і в пацієнтів, що вони себе повністю реалізують і відчувають таку вдячність і їх позитивний вплив на оздоровлення, на підтримання здоров'я цілої громади.
Я буду вашим опонентом, все-таки клієнт, скажімо так, піврічного віку і клієнт 88-річного віку, скажімо, бабця і дитина, є різні клієнти.
Так, і в зв'язку з цим для сімейного лікаря у всіх країнах світу, в тому числі в Україні, передбачено коефіцієнти, які передбачають надбавку до заробітної плати за обслуговування, надання послуг дітям, як до 14 років, так і пенсіонерам. Але тут
Ну, але надбавка до зарплати не збільшує знань. Це різні речі.
ні, от якраз на перехідному етапі, коли йде реформування, трансформація дільничного терапевта у сімейного лікаря, і період іде навчання, і де практикується в пілотних регіонах спільний прийом пацієнтів сімейним лікарем і педіатром. І співпраця, да.
Тобто співпраця.
Можливо, тут кілька форм може бути співпраці. Може бути індивідуальна практика, може бути бригадний метод роботи. Для Стрийщини, можливо, буде вдалий бригадний метод, коли туди входять не тільки сімейний доктор, а й педіатр, і інші, можливо, врачі-спеціалісти. Але мова зараз йде про принципово іншу річ, про те, що сімейний лікар, він працює з сім'єю, він достатньо успішний. От індекс здоров'я дітей першого року життя у сімейного лікаря, який обслуговує від нуля дитинку, від ще до народження і від народження і далі, в 2-3 рази менше дітки хворіють у сімейного лікаря, це статистика семирічна міста Комсомольськ Полтавської області, де цей експеримент дуже вдало проходить. Підтверджує про те, що це очевидна ефективність цієї інституції, але лікар повинен вийти на той рівень професіоналізму, який вимагає пацієнт.
Дякую, дуже цікаво. І ще одне, ви вперше в Стрию. Які у вас враження від міста і які плани тут у Стрию у вас? Відкрийте трошки.
Я в Стрию не вперше, я з Житомирської області родом, приїжджаю сюди як на свою таку землю, яка для мене духовно дуже близька, і мені близькі рідні люди, які вболівають за країну, за її майбутнє, за державність, за духовність.
Дуже приємно.
Що стосується планів, я би бачив би в практичному застосуванні тих напрацювань, які в мене є, і, можливо, встановлення таких дружніх мостів співпраці між Полтавською областю, містом Комсомольськ, яке по населенню десь 55 тисяч, містом Стрий, де в Комсомольську накопичений достатньо потужний 12-річний досвід, в тому числі з застосуванням інформаційних технологій, роботи сімейного лікаря, центру первинної медико-санітарної допомоги. Надзвичайно дуже актуальна тема – це паліативна і хоспісна допомога, чим зараз займається екс-міністр охорони здоров'я Князевич Василь Михайлович, розгортаючи цю систему по Україні. І, звичайно, об'єднання зусиль, щоб ці 500-600 чоловік, які щорічно вмирають, на жаль, в страшних муках, від того, що несвоєчасно надається допомога, можна було продумати і створити на базі стандартів Європейського Союзу таку інфраструктуру, таку систему надання допомоги, в тому числі через сімейного лікаря, коли пацієнти гідно відходили, гідно жили і йшли у вічність на гідних умовах, так як це здійснюється в країнах Європейського Союзу.
У нас в Україні є вже практичний досвід такої хоспісної допомоги і де?
Є такий досвід, є такий досвід в гарному місті Києві, є в кожній фактично області, але він, будемо казати, в Севастополі дуже гарний досвід, де мені приходилось бути відряджені з міністром Князевичем, в Одеській області, але тут, в Карпатському регіоні, і є дуже позитивні напрацювання. І головне завдання, щоб громада міста, місцева влада була зацікавлена в тому, щоб максимально сприяти доступності, в першу чергу, таких засобів, які обезболюють людину своєчасно, і сучасних технологій надання цієї допомоги. Можливо, не обов'язково зразу починати з розгортання хоспіса, можливо, просто бути доктору, налагодити підготовку лікарів паліативної хоспісної допомоги, які б надавали цю допомогу миттєво тоді, коли людині це потрібно.
Ще одне до вас запитання. Як, власне, ви потрапили в нашу стрийську українську книгарню і які у вас плани і надії на зустріч зі стріянами в книгарні?
Дякую за запитання. Плани мої в книгарні сьогодні пов'язані з тим, що я хотів би розкрити свої наукові доробки, які стосуються національних інтересів України в соціально-економічній сфері. Це мій стан душі, чим я цікавлюся. І приїжджаючи на Стрийщину, першою справою я заходжу в книжний магазин і цікавлюся новинками, які розкривають духовні аспекти життя українства і його майбутнього.
Тобто скажи, що ти читаєш, і я скажу, хто ти, так? А якщо в маленькому місті існує 5 книгарень, то, напевно, позитивний знак.
Так. Так, дуже позитивний знак, і це дуже гарна традиція. Я маю таку честь і нагоду бути в місті Київ, жити в місті Києві і відвідати книгарню «Є», де щоденно проходять дуже потужні такі презентації філософів, мислителів, письменників, і де присутній просто український дух. Через це для мене присутність в книгарні «Ідея» з людьми, які живуть майбутнім України, її розбудовою її потужної конкурентоспроможної держави, розвинутого громадянського суспільства, де всі будуть вільними, щасливими, любити один одного, для мене це велика честь і можливість себе реалізувати. І хотів би я на цій зустрічі презентувати свою книгу по фінансово-економічній складовій розвитку України, де я вперше розкриваю такі поняття, як геопотенціал України. Зараз вже це поняття, я його вів десь як науковець років 4-5, воно вже так визнане, геоекономічний, геофінансовий, геополітичний потенціал. Тобто, яка наша здатність як країни реалізувати себе в умовах глобалізації, в умовах нерозвиненості нашої інфраструктури в певному сенсі, і головне, раді чого і як ми рухаємося з точки зору європейської інтеграції.
Як ви думаєте, в такому маленькому містечку, ну не зовсім маленькому, 60 тисяч населення, але все-таки знайде ваша книга свого читача?
Оскільки вона вузько спеціалізована, стосується фінансової складової, вона розкриває діючу модель фінансово-економічної України і її майбутнє. Звичайно, та частка читачів, яка цікавиться фінансово-економічною складовою, звичайно, їй буде ця книга цікава. А хто поки що не встиг цю тему опанувати, у нього є можливість підключитися до цієї теми пізніше.
Що ж, дякую вам, гарних вам зустрічей, гарних вражень, нових вражень, бо ви сказали, що ви не перше в нашому місті, гарних вражень нових від нашого міста і успіхів у вашій роботі.
Дуже дякую вам і за надану можливість поспілкуватись з вашими радіослухачами.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моїм співрозмовником був Олександр Корнійчук, кандидат економічних наук, співробітник відділу інноваційного та науково-технологічного розвитку по вивченню продуктивних сил України Національної академії наук України. А ми продовжуємо.